Подорожі у часі та боротьба українського з радянським. У Рівному відбулась прем'єра фільму «Назад у майбутнє». Рівнянці Вікторії Бренич десять років. Дівчина вперше зіграла роль в кінострічці. Каже, результатом задоволена.
Я відігравала дівчинку, яка дружить з головними героями, і вона така добренька і дуже любить своїх друзів.
Максим Кочубей зіграв у фільмі самого себе. Хлопець каже, знімання стрічки були захопливі.
Мені сподобалось. Ми їздили по різних місцях, ми знімалися в костелі, в магазині, в боулінгу, вдома. Мені дуже сподобалось. Ми цілий день знімали, це було дуже круто.
Кирило Кравчук прийшов на прем'єру фільму зі своєю матір'ю. Хлопець теж знімався у «Назад у майбутнє». Каже, головне, аби мамі сподобалось. У стрічці мав роль жартівника.
Скільки часу треба, щоб вбити акулу?
Скільки?
Не знаю, я думав, що ти знаєш.
Матір Кирила Маріана Власюк пишається своїм сином. У жінки двоє дітей займаються акторством.
Я їх тільки запитую, завжди ми ходимо на ті гуртки і займаємося тим, що вони хочуть, на що вони погодились. Старша донька теж другий раз знімається, і ще саундтрек до цього фільму вона робила запис, прийняла в цьому участь. Десь п'ятеро дівчат співали.
Олександр Молодцов – режисер фільму «Назад у майбутнє». Для нього це перша повнометражна кінострічка. Раніше знімав короткометражки.
Про щирого українця, про нашого козака з Рівненщини, який не погоджувався з Радянським Союзом і вирішив створити машину часу для того, щоб потрапити в тисяча дев'ятсот дванадцятий рік і змінити так, щоб в майбутньому ми могли жити в вільній, незалежній Україні.
Олександр Молодцов з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому році режисер був вимушений покинути рідне місто. Каже, навіть не задумувався, чи їхати в Росію, чи залишатися в Україні.
Я рік прожив в Запоріжжі, я зрозумів, що не треба чекати і зайве сподівання. Я приїхав в Київ, я вже зрозумів, що я вже не зможу повернутися, бо я побачив, як там на той момент вже відбувалося. А приїхав на зйомки в ваше місто, місто Рівне, закохався, і от тепер я тут.
Загалом знімальний процес фільму тривав близько трьох місяців. У стрічці «Назад у майбутнє» були залучені кілька десятків дітлахів та десять дорослих з Рівненщини. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.